З нами Олена, заступниця начальника штабу батальйону безпілотних систем «MARA» 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Пані Олено, вітаю.
Доброго ранку.
У нас зразу дрон, я прошу глядачів долучитися, збираємо, у нас зразу збір на дрони, звичайно ж, та найчастіше зараз ми збираємо на дрони. Прошу долучитися усіх, хто може. А для початку хотів поцікавитися у пані Олени, оскільки за даними Генштабу окупанти посилили штурми на Лиманському напрямку. Як це відчувається на землі і в небі?
Ну, враховуючи той факт, що на Лиманський напрямок стягнуто велику кількість резервів російської армії, все зроблено для того, аби виснажити наших захисників. Всі сили кидаються на піхоту, нашу піхоту, і відповідно, що в небі починають літати більше українських пташок для того, аби знищувати противника на підступах до наших районів оборони. Тому це відчувається, але у будь-якому випадку Лиманський напрямок, він є хоч і важкий, але ситуація тут контрольована.
У нас є відео роботи пташок, ми зараз покажемо. Можете, пані Олено, прокоментувати, що там відбувається? Оце варіант наступу російського, наскільки я розумію.
Да, росіяни наступають малими штурмовими групами. Уже досить тривалий час вони перестали застосовувати важку техніку, легко броньовану, броньовану техніку. Загалом це малі штурмові загони. Інколи це 2-3 людини, які йдуть на штурм. Вони застосовують мотоцикли, застосовують щось легке, навіть це НРК, які також Росією використовуються. Це робота мого підрозділу, зокрема.
Пані Олено, НРК розшифруйте, будь ласка.
Це наземні роботизовані комплекси, які використовуються також росіянами для логістики і підвозу БК штурмовим загоном. Це відео з мого підрозділу. Тут іде подавлення і знищення штурмових загонів, які рухаються в нашу смугу оборони. Тобто наш батальйон намагається не допустити противника навіть в смугу бригади, щоб трохи полегшити роботу піхоті.
Я ще раз попрошу глядачів підтримати роботу Олени і її побратимів і посестер своїми гривнями, тому що дронів треба ще більше. Ви бачили, що вони йдуть просто як витратний матеріал постійно, а оскільки росіяни бігають тепер навіть не групками, а по одному і по два такими мікрогрупками вони пробують наступати і просочуватися через позиції, тому дронів треба для кожного фактично персональний дрон потрібен FPV, бажано. Тому, якщо можете, долучіться, ось є QR-код, є номер картки, І Олені і її побратимам і посестрам буде значно простіше з нашою допомогою. Хотів ще поцікавитися, частота використання дронів на оптоволокні зараз з нашого боку, вона збільшилася порівняно з весною?
Так, по-перше, оптоволокно вимагає і підготовки екіпажу, тому що це досить специфічний засіб БПЛА, який розрахований на більш точну роботу, аніж звичайний, наприклад, FPV або FPV-бомбер, з якого скидають БК. А за цей час і наші оператори стали більш професійнішими, збільшується кількість оптоволокна, але знову ж таки, враховуючи лісисту місцевість, в принципі, ми намагаємося використовувати інші засоби, такі як багаторазові бомбери. Тобто це теж FPV, але яке скидає БК і повертається назад, тобто ми використовуємо його не один раз. Тому що пташок противника в небі також стало багато. І ми намагаємося максимально раціонально використовувати ті засоби, які нам даються.
30 тисяч була остання цифра, яку я чув, поки слухав вас. Редактор повідомляє. Дякую, що долучаєтеся.
Дуже дякую всім.
Так, це така потрібна справа. А ви маєте на увазі оці багаторазові, які туди-сюди літають, це ті, що росіяни їх називають Баба-Яга?
Баба Яга – це важкі коптери.
Так.
Це те, що їх дуже лякає, дійсно.
Ви про легші, так?
Да, в нас є легші FPV, вони також використовуються, особливо коли ми говоримо про так звану війну в полі, тобто коли ми бачимо ліс і ми бачимо рух піхоти, і не завжди FPV може долетіти. От в таких випадках використовуються трохи легші бомбери, і важкі бомбери, Баба Яга, їх дуже багато є. Є українські класні аналоги, також такі як Баба Яга, які використовуються. Да, вони дійсно лякають противника, але знову ж таки всі важкі бомбери розраховані саме на точки злету противника, на бліндажі, на укриття, на те, що може знищити не просто одного піхотинця ворожого, а знищити позицію, з якою в майбутньому буде або штурм, або там буде точка якогось вогневого засобу. Тобто все те, що приносить більше зло, аніж просто звичайний піхотинець.
Дякую, Олено, за детальний цей виклад. І дякую усім. 45 була остання цифра, яку я чув. Дякую усім, хто теж долучається. Я розумію, що складно, я розумію, що вже кілька років треба постійно жертвувати частину грошей, але це ціна нашої перемоги, до якої ми прагнемо. Це була Олена, заступниця начальника штабу батальйону безпілотних систем «MARA» 66-ї окремої механізованої бригади. Вони воюють, нагадаю, на Лиманському напрямку, і там теж дуже потрібні дрони, на які можна скинутися за цим QR-кодом і номером картки.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.